Сьогодні у програмі. На найвищому рівні триває розробка найважливіших транспортних документів, зокрема і нового закону про перевезення на таксі. Деякі зміни від високопосадовців можуть призвести до значних фінансових витрат таксистів, а це, відповідно, потягне за собою подорожчання проїзду. Залізниця звітує про збитки у 4,5 мільярди гривень від пасажирських перевезень. Втім, лише на обслуговування рухомого складу та інфраструктури відомством витрачено майже 10 мільярдів. Але залізничники запевняють, що кошти повернуться в майбутньому. Харківська підземка нарешті отримала фінансування. Будівельники запевняють, що здадуть станцію «Перемога» за рік. Втім, наголошують, лише за сталого фінансування. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Міністерство інфраструктури продовжує роботу над новим законопроектом про перевезення на таксі. Він має не лише поліпшити умови поїздок у такому транспорті, а й легалізувати цей ринок взагалі. Водій однієї зі столичних служб таксі розповідає, працює виключно у правовому полі, проте таких в Україні не більше 15%. Зазвичай автівки в цих службах комфортабельні, вже відповідають європейським стандартам.
Фактично все є. Нема тільки щастя. Есть таксометр, есть рация, есть що, терминал имеется, вот, пожалуйста. О, машина оборудована.
Попри це, вартість послуг таких легальних служб, як правило, значно більше за пропозицію нелегалів. В останніх, принаймні, на 30% дешевше. Тому фахівці кажуть, економлячи, люди і самі підтримують процвітання тіньовиків, а ті ж, в свою чергу, вже давно мають схеми роботи на ринку.
Навіть кількість діючих ліцензійних карток сьогодні в Україні біля 50 тисяч, так? Що таке є ліцензія, це право на вид діяльності. А щоб все було добре, тобі треба на кожен автомобіль купити ще ліцензійну картку. Вірніше, не купити, взяти, вона видається безкоштовно. От кількість ліцензійних карток, по суті, це є кількість автомобілів, які мають право займатися даним видом діяльності. Сьогодні це біля 50 тисяч. Ми впевнені, там, не знаю, на мільйон відсотків, що 75% від тої кількості ліцензійних карток не є платниками податків. Це є схеми. Тобто сьогодні у нас реально процвітає схема. На одну ліцензію купляється там мільйон ліцензійних карток, ну, грубо говоря. І віддається таксистам в оренду там і ще щось. Це схема.
Викорінити такі схеми непросто. Втім, експерти впевнені, що можливо. У Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників наголошують, що зміни необхідні на державному рівні.
Вопрос борьбы или не борьбы с нелегалами, считайте, фактически это политический вопрос.
Это вопрос государства, который способен его разрешить. Поверьте мне, в течение 1,5 месяцев или двух, если будет поставлена задача, все станет на свои места.
Окрім ліцензування, на таксистів чекатиме і переоснащення машин. Окрім розпізнавального ліхтаря на даху та композиції із контрастних квадратів на бокових панелях, у таксі обов'язково встановлять тарифні схеми, таксометри і термінали для електронного розрахунку. Але оснащення автівок платіжними терміналами – задача не з простих. Експерти скаржаться, банки значно завищують тарифи на послуги користування такими.
Кроме того, что они получают с каждой транзакции определенный процент в виде комиссии, да, на сегодняшний день мы еще имеем порядка от 100 до 200 гривен абонплаты за пользование терминалом.
Для зручності самих же водіїв у спілці таксистів розробили автоматичне робоче місце. Такі пристрої вже працюють у Тернополі, Полтаві та Севастополі. Ціна одного коливається в межах 1200-1300 гривень.
Наша організація розробила автоматичне робоче місце таксиста. Тобто це така, ну, залізяка, так? Такий як планшетик маленький, який вже в себе має функцію посттерміналу. І ця вся штука коштує десь в середньому, як сьогодні коштує таксометр. Тобто це просто, ну, все, в ньому забит таксометр, посттермінал, механізм для прийому видачі замовлення, камера туди, камера сюди. Ну.
Легалізація та технічне переоснащення ринку таксі в Україні не лише впорядковує цю галузь, а й створить прозоре конкурентне середовище. Окрім цього, в уряді впевнені, такі новації зможуть вивести нелегалів з тіні та поповнити держбюджет щонайменше на 1,5 мільярди гривень щорічно. Керівництво Укрзалізниці запевняє, відомство працює у мінус. Збиток від пасажироперевезень у січні-вересні понад 4,5 мільярди гривень. З них 2 мільярди у дальньому сполученні і 2,5 у приміському. За зазначений період підприємство перевезло 7 мільйонів 700 тисяч пасажирів пільгових категорій у дальньому сполученні. Загалом на 192 мільйони гривень. Проте сума компенсації перекрила лише третину витрат. Наразі у Міністерстві інфраструктури розробляють варіанти подальшої реорганізації структури. Зокрема, розглядається і акціонування.
Концепция предусматривает следующие моменты. Она предполагает вывод в конкурентный сегмент оперирования вагонным парком. Она предполагает вывод в конкурентный сегмент рынка сервисных услуг и непрофильных активов.
Она устраняет перекрестное субсидирование между грузовым движением и пассажирским движением и предполагает организацию сегментов пассажирских компаний, таких как скоростное движение, пассажирская компания дальних перевозок, пригородные пассажирские компании.
За 9 місяців державний монополіст витратив до 10 мільярдів гривень. Це на 85% більше аналогічного періоду 2012 року. Ці гроші в Укрзалізниці спрямували на обслуговування рухомого складу та залізничної інфраструктури. Така практика існуватиме і надалі.
Стратегическим является проект обновления подвижного состава железных дорог. Проект реализуется совместно с ЕБРР и за счет привлеченных Укрзализныцей средств от размещения евробондов. Целью проекта является обновление в первую очередь локомотивного, но также и вагонного парка, в том числе развитие современного производства локомотивов на территории Украины. Локализация производства — это очень важно, потому что это наши рабочие места, совместно с чешскими и российскими партнерами.
Вже у грудні, приміром, Одеська залізниця отримає 6 модернізованих маневрових тепловозів. Як зазначив міністр інфраструктури України Володимир Козак, оновлення локомотивного парку українських залізниць серед першочергових завдань відомства. В рамках галузевої програми до 2015 року залізничники запланували загалом модернізувати 200 тепловозів. При цьому локалізація виробництва комплектуючих на вітчизняних підприємствах має сягнути 40%. У головному управлінні локомотивного господарства Укрзалізниці відзначають, глибока модернізація одного застарілого тепловоза, хоч і коштує 60% вартості нового, та дозволяє орієнтовно на 30% зменшити споживання пального і на 65% мастила. Харківська підземка після тривалої затримки із фінансуванням нарешті має все необхідне для подальшої розбудови – матеріали, підрядників та зарплати. Після затишшя на станції «Перемога» знову пожвавлення. До роботи стала сотня будівельників. Працюватимуть навіть у морози.
За моими плечами идет строительство будущей платформы станции «Победа». Значит, сейчас забиты сваи, выполняется затяжка, производится копка котлована, установка расстрелов. В течение недели будет выйдено до нулевой отметки в начале строительства, где приступят к работам по подготовке основания и монтажу сборного железобетона. Если говорить об участках, то здесь работает на сегодняшний день 11 организаций, кроме нас, которые работают тоже направление и по электрике, и по работ внутри водопровода, и по отделке, и по другим вещам.
Щоправда, 23 мільйонів гривень, отриманих після продажу стадіону «Металіст», вистачить лише на найближчий місяць. Отож в листопаді місцева влада знову загляне в бюджетні засіки.
В
В начале ноября месяца дадим заявку на следующие деньги. Около 10 миллионов мы будем просить еще с 1 ноября. А когда закончим ноябрь месяц, я уже сказал, мы ставим задачу освоить 30 миллионов. А всего нужно для окончания строительства освоить 400 миллионов. Поэтому, если брать год строительства, то каждый месяц надо освоить не меньше 30 миллионов денег, чтобы за год закончить строительство станции.
Окрім того, що будують на чотирьох майданчиках, керівництво проекту наголошує, аби прискорити темпи зведення станції, до роботи залучать удвічі більше спеціалістів.
Мы рассчитались уже с подрядчиками, вот, и сейчас дали им аванс небольшой, и сейчас они ну, активизируют свою работу. Мы сейчас спешим выполнить земляные работы, чтобы соорудить конструктив станции и постараться к зимним условиям подготовиться, чтобы работать уже внутри помещений. Ну, это, по-видимому, не удастся, придется сооружать конструктив станции и в зимних условиях, в январе, феврале месяце продолжать эти работы.
Нову станцію метро планують відкрити не пізніше, аніж за рік. Щоправда, відзначають, відбудеться це за умови безперебійного фінансування. Україна та Росія разом будуватимуть міст між Кримом та Кубанню. Про це заявив Микола Азаров на відкритті 4-го міжнародного чорноморського економічного форуму, що відбувся в Ялті. Нині півостров має потужний транспортний та транзитний потенціал, котрий держава використовує не повністю. У цьому переконаний глава уряду. Аби його розкрити, необхідні нові проекти. Окрім зведення мосту, у планах Кабміну розвиток і модернізація трьох морських портів, а також аеропортів.
Недавно на моей встрече с Медведевым, с премьер-министром России, Медведев сам поднял по своей инициативе вопрос вновь вернуться к теме строительства моста, мостовой переправы между Крымом и российской частью Северного Кавказа. Чрезвычайно важная транспортная коммуникация, которая позволит и будет играть очень большое значение для развития и Грузии, в том числе, я знаю, что здесь представители Грузии есть, но и Турции, безусловно, и откроет нам транспортные потоки в сторону Азии. Я думаю, что и Россия заинтересована, и мы заинтересованы, что мы этот сложный, трудный, емкий проект реализуем.
Наразі ж після тривалої перерви збираються відновити морське сполучення між Керчю та Краснодарським краєм Росії. Кримський пункт пропуску вже готовий приймати пасажирів. Затримка за росіянами. Вони на сьогодні лише визначили, де розташується їхній центр перевірки документів. Зараз шукають інвестора. Та до зимової Олімпіади 2014 обіцяють не лише організувати рейси до Керчі, але й розширити географію шляхів до України, а також пустити судна до Анапи та Новоросійська.